Усім привіт, друзі! З вами я, Ілля, ми граємо сьогодні в Minecraft. Це сьогодні ми з Владьком. Всім привіт! Ну і е, Влад, тільки не говори таких слів, як на минулому відео е, з тобою. Тож, е, погнали. Ей, а Влад вже залутався, я ще не лутався. Е, а я зараз іду лутатись, бо ще трохи розбирався, як відео записати. Я цю кузню лутаю. Ладно, тут три діаманта. Повезло, повезло, повезло.
Ой, як повезло тобі так повезло. Ой, я кірку зробив хорошу.
Ура! І нагрудник. Ой.
Ой, я ще одну кірку знайшов, на.
О, дякую. Мені не треба кирка, я сам собі скрафчу кирку.
Ну да, я пішов в цей там де.
Ла-ла-ла-ла-ла, пі-пі-піксакса.
Ті-ті-ті-ті-ті.
Дивись прикол, дивись прикол. Ла-ла-ла-ла-ла, пі-пі-пі-пікса.
Я давай я зараз зламаю це все.
Ой.
Знаєш, що я зараз я забираю це.
Я не знаю, але якось стоїть на лаві кайло лежить
Тут викинуть кайло.
в лаву. Але воно як, але воно якось стоїть. Ладно, пі, пі, пішли добувати дерево. Перероблюємо це дерево на дошку. Крафтимо верстак.
У мене є ножниці.
Далі пал... Тихо, далі палиці.
Ладно.
І крафтимо наш перший інструмент — діамантове кайло. Вибачте, але чомусь так вийшло, що я зразу скрафтив кай... діамантове кайло, а не, а не дерев'яне. Зараз я скрафчу меч і тебе врятую трохи.
Я хочу просто голову вбити.
Де, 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 де? Де голем?
Все, я його.
О, голем!
Бий, бий, бий.
Зараз, зараз.
Придомбась його, я його.
Зашибись!
Придомбасом його зараз.
О!
Мені надо Донбас. Де покажу наш будинок десь?
Де?
Оце наш будинок ось.
Е, ну, я не розумію, але це треба все забрати.
Да, я всі хотів, сказав, що це те- ти хочеш, щоб це все зламали ми?
Ну да.
Ну, дай.
Да. Ох, зелений собака, відвали!
Я звуки забрав.
Друзі, я зараз зеленим хочу трольнути одного жителя.
Яке тобі ліжко треба?
Я трольнув жителя. Я, зб... я, б- я бахнув хату жителя. Ліжко!
О, заб... А як- забери мені ліжко, пліз.
Ех. Зараз я ще хати пошукаю.
Я ламав. Я спать.
Подъём! Якось вийшло, що Владик мене з- розбудив і дав мені нове лі... жовте ліжко. А... Але те зламав, ну він мені не віддав. Коротше, жарт.
І став
Ей, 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 я, я тут, я тут, я тут. Жовте моє, чорно жовте моє. Все, я спать.
Жовт, а си-
Ра... Світанок дуже гарний, на день другий почався.
Ну да, але мені треба.
Мені треба коровок повбивати.
А я поки вівць поставлю.
На екрані написано, хто не вміє читати п'ять ікс знову. Якщо ви вмієте читати, просто це не, не м, е, слухайте. Але я вбив вівцю, мені допоміг вовчик, з яким я трошки погрався. Потім пішов е, знову жар їсти варити і згадав, що якщо піти до е, м, пекла, треба забрати запальничку, і так можна отримати смажені е, м, їжі. Ось це легкий спосіб, щоб за не брати пічку, а просто їх палити. Ну, я ще підпалив трохи л- л- ліс. Да, я справді ждій е, м, лі- лісопалець. І я знайшов каньйон, який я погнав, і потім здох. Да, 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 прикол. Ну, покупався в водичці, пішов палить е, їжу, але село не спалив за те, що Влад мене назвав дебілом. Е, ще трошки походив. Ну, їжу трошки нормально поздобував, але я ледь е, село все не підпалив, бо Влад сказав, що я трошки е, дуружочок, да? А що, а ти щось продаєш? Е.
Я можу тобі скинути багато цього. У мене смажений стейк. Я ти підпалив ту вівцю. У мене ще плюс золоте яблуко є.
Так, мені треба книги.
А щось бібліотекар продає. То ще один бібліотековий домик є.
Я бачу.
Тут два бібліотекових домика.
В якому ми одному живемо, тільки ми його чуть-чуть поламали.
Угу.
Плюс тут все зачакловано.
Ем,
Ні.
тринадцять діамантів, отакий крутий меч.
Покажи. Реально.
Відкидань, відкидання один, сила удару плюс шість.
тринадцять ізумрудів?
Да.
Їх можна в любій шахті знайти.
Знаєш, хто ти, житель?
Дурак.
Ні. Ось хто він. Я знаю, він лол.
Як ти це зробив?
Я намалював. Отак я це зробив. Ой, корівочка, мені тобі дуже шкода, але ти йдеш на смерть. Ой-ой! Ой-ой! Житель, я твою хатку трошки розберу. Бо блоки надо. О, дякую. Ну, зараз треба жителю повернути те, що я в нього забрав, друзі. Мої любі.
А я майже наш будинок заставив коврами.
А я думав, що ми спалимо наш будинок. Ну да, як. Ем, ти забув тут а, налої забрав, а в тебе щось продається?
М.
тринадцять ізумрудів і одна книжка.
За що?
І книжка, е, книжка мародерства три.
Як, ще, як торгувати? Торгування. Одна книжка. двадцять чотири листи. Нам треба двадцять чотири, якщо ми з ним розторгуємося, він нам дасть книжку, у мене є двадцять чотири книги. Ми можемо йому продати, і у нас буде, знаєш, діаманти. тринадцять діамантів. Ой, то есть ізумрудів. Я теж вибач.
Та вже ніч настає, яке овець підстригати.
Це головне, щоб будинок весь був на всі. Якщо впадемо, що буде нам? Башки капець.
Чорт, я впав і в мене залишилось пів хп. Подив... Ну, ви просто подивіться на це. Доводиться то вмирати. Що ж зроблю?
Покажи, що я зробив. Знаєш, що я?
Чорт, чорт, чорт! За мною погоня скелета, погоня скелета, а як...
На пауці.
Ні, простого скелета.
А мене погоня була скелет на пауці.
Ну так, як ось цього скріпера.
Мене ще кріпер підірвав.
Не сильно. Отак, отак, дружбанчик, молодець, що так підірвався. І я заходжу в каньйон.
Ти що тут
Друзі, є три види печери. Е, е, печера, е, шахта і каньйон, який я знайшов. Залізко.
Состав. Ну, уголя добувай, нас є. Тебе уголь є?
Так, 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 люблю. О, що ти там робиш, тупий зомбак? Щас я тебе якось попробую замочити. Тільки як? А! Ух, нічого собі. Все, я спать. Влад, е, те, житель в тебе ліжко зайняв.
Йому капець.
Владик, да... Упс, Владик, напевно, здох.
Ні.
Та я пошутив.
Ілля, тут чисто, там ні. Тут зараза зомбіча! Зараза зомбіча! Зараза, ти така зомбіча!
Я в уголь добуваю.
О, нам треба желізо переплавити. Скільки в тебе желіза?
Чотири.
Нормально. Мені якраз, якщо ти мені їх дасиш, то мене буде, знаєш скільки?
Скільки?
Десять. Не шість. У мене ще два кайла вийде, якщо це зламається. І одні, і шість ножниць. Я пішов. Ось нам настане. Якби щоб тебе зомбі не став. Повір мені. Певно, що тебе зараз зомбі схаває.
Не схавав.
Не схавав, бо я його збив, зумисно я його ножицями вбив, кусав.
Вот цей каньйон. Це не каньйон.
Це не наш.
Сюди.
Це не наш.
Ну і що, там теж нормальний лут.
Ладно, я в... Ой, андерменчик. Надо вмити йому в очі.
Ілля, ти нам від мене недалеко, я тебе твій нік бачу. Блін, а. Немає чим битися. Ладно. Там желізо, там желізо, пішов, пішов, пішов.
Юка, бакарюка. Я зараз до тебе йду.
Я щас здох. Та пішов ти, дурний паук. Ти паук, ти мені зараз не до чого. О, нитки це дуже важливо.
М.
Я можу вудочку скрафтити, щоб ми вижили. Якщо, приклад, наприклад, ми...
Я зараз йду до тебе.
Добре, я, я поки добуваю цей. Ще це, але тут шахта невелика.
А я знаю.
Але тут багато лута. Лута, лута.
Знаю, я вже в неї був. Мільйон років тому. Ще коли з'явилися перші люди пітекантропи.
Ну да. Короче, Ілля, я вилізаю.
Ну, не виглядало смішно, да?
Да, мавпи рились мирися.
Мгм. Отак вони дивилися. М, м.
Ілля, пригай. Тільки акуратно. Тут лута більш немає, я все добув.
Я вкраду. Бабочка! Залізяка! Залізяка, залізяка!
Я думав, що ти Ілля. Ілля, глянь, я думав, що це ти.
Хочете прикол? Владик думав, що я зомбі.
Допоможи, пліз.
Я не можу.
Ну да, звісно, ти ніколи не можеш. Ілля, з яких тут блок шерсть?
Ай-яй-яй!
Дуже важка відповідь. Да.
Чорт! Чорт, забирай!
Тому що в мене листва ще є.
Зомбі це... Отдай, це мій... Це моя залізяка!
Що, железяку забрав? Що він в руках железяку держить?
Да. Угу.
То вбий його, іди знов.
Ну, добре. І дякую за пере... Ей! І дякую за перегляд, ставте лайк. Ей! І дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. І чекайте новеньких крутеньких серій. З вами був я, Ілля та Влад. Всім пока!
Я закрив екран. Ні, не закрив. Ілля, ти знаєш що? Кажи пока. Пока.